Ціннісні орієнтири молоді не формуються, і ми спостерігаємо експансію антицінностей, які в своїй більшості потрапляють до нас за меж України. Зокрема, ми спостерігаємо регулярні спроби інституцій Євросоюзу, в першу чергу різноманітних міжнародних фондів з їхньою щедрою грантовою діяльністю, нав'язати нам своє бачення сім'ї і досвід роботи з нею. Цей досвід головним чином не тільки не приносить користі українській сім'ї, а навмисно завдає їй пряму шкоду. Часто це репресивні та каральні методи, в першу чергу стосовно батьків. Е, вже згадувалася така теза про права дитини. А от приклад Європи, тобто чи, має, чи дитина має права? Очевидно, вона має права, чи потрібно захищати її права? Очевидно, потрібно захищати її права. Але коли ми аналізуємо, що робиться в Європі з правами дитини, то ми бачимо, який жахливий перекос стався в цьому питанні, що стосується прав дітей. Е, абсолютно знято ніколи права і обов'язки не йшли в розрізі. Слово «обов'язки дитини» взагалі забути і викинути. Але завжди права і обов'язки були нерозривно пов'язані між собою. Зокрема, дитина має обов'язок шанувати своїх батьків. А в Європі з самого початку, з самого малку прививають право дитині доносити на своїх батьків. Натомість ми вважаємо, що перед тим, як звинувачувати батьків у недолугості стосовно виховання, необхідно навчити їх бути хорошими батьками. Лобіювання подібних сучасних західних ноу-хау відбувається агресивно, з повним фінансовим забезпеченням, безапеляційно і, очевидно, за відсутності широкої дискусії, наукових оцінок і висновків щодо ефективності таких програм. На фоні цієї діяльності складається враження, що Україна, яка має величезну наукову і педагогічну спадщину, традиції і християнські основи, не в стані створити і забезпечити процес виконання дієвої та ефективної сімейної політики. А ми можемо, ми вміємо і ми забезпечимо. Кожна епоха має свої виклики і свої завдання. Існують унікальні знаки часу, які ніколи не повторюються. Викликом сьогодення є сім'я. Якою ж є українська сім'я на сьогоднішній день? Найперше і в основному вона є неповною. Поняття сім'ї викривлене. Вже давно на сім'ю відбувається великий наступ, а ми понад двадцять років не проголошуємо моральних цінностей. Вирішуючи ці виклики сучасності, необхідно почати з морального виховання, в тому числі на прикладі побудови стосунків. Я вважаю злочином, що впродовж двадцяти одного року незалежності молоді не показується, в чому полягає краса стосунків, логіка і пріоритети їх побудови. Формування ціннісних орієнтирів співгромадян повинно базуватися на основах духовності, українських традицій та на багатій науковій спадщині нашого суспільства.
Відсутність ціннісних орієнтирів впливає на вільний вибір молодої людини в силу її суб'єктивного світобачення. Найбільш видима проблема у царині сім'ї полягає в тому, що люди, які, маючи внутрішню потребу до побудови міцних і надійних взаємовідносин, не можуть і не вміють для себе їх забезпечити. Чому? Тому що не навчили. Статистика розлучень яскраве тому підтвердження. Понад половину пар розлучаються, приносячи біль і страждання в життя один одного, а також життя своїх дітей. А з тих пар, які не розлучаються, то більшість є нещасливими в своєму подружньому житті. І загальновідома аксіома «міцна сім'я, міцна держава» в сучасній Україні не працює. Чому? Відповідь знаходимо в першопричині розлучень. І вона полягає в непідготованості громадян до життя в подружжі, часто великого то й повного нерозуміння сутності того, що є сім'я. Ця проблема підсилюється кризою ієрархії цінностей. Сьогодні українська держава не вважає за потрібне пропагувати і формувати цінності орієнтири в питаннях стосунків. Як наслідок, багато давно встановлених і випробуваних часом сімейних традицій та цінностей забуті. Значна частина людей вважає, що правила поведінки застаріли, а норми моралі себе дискредитували. І те, що віками вважалось хорошим, опоганюється, а те, що вважалось недостойним, сьогодні вивищується. Навіть думки експертів щодо питань сім'ї різняться. Але істина, яка залишається істиною, і є помилка, яка залишається помилкою незалежно від часу. Тому нам усім в сьогоднішньому часі необхідно брати на себе відповідальність за майбутнє наших дітей, нашої української сім'ї та держави. За останні десять років ми здобули чималий досвід у формуванні і реалізації програм, які вирішують виклики сьогодення. Понад сорок тисяч осіб відчули на собі їхню ефективність. Ми структурували процес підготовки до життя в подружжі на три основні етапи. Подальша, ближча і безпосередня підготовка. Все побудовано на принципі, що проблему набагато легше попередити, чим пізніше її вирішувати. Подальша. Це підготовка, що починається в сім'ї. Це період з моменту зачаття і народження дитини до її повноліття. Відповідальність за цю підготовку повинна бути покладена на батьків, які повинні показати своїм дітям приклад, як жити в подружжі, виявляючи любов і турботу один до одного. Сім'я – це найкраще середовище для формування цінностей, формування особистостей, особистості, яка буде готовою гідно і достойно вступити в це непросте життя. На жаль, українська сім'я в своїй більшості не виконує цього завдання по відношенню до своїх власних дітей. Негативні приклади через розлучення яскраве тому підтвердження.
Тому існує друга інституція, яка має право і обов'язок брати на себе відповідальність по формуванню громадян, патріотів, хороших майбутніх батьків. Це держава, яка має освітні ресурси. Тому другим етапом підготовки це є ближча підготовка, яка повинна бути забезпечена в середніх школах і давати можливість молоді почути і зрозуміти правду про сутність життя в подружжі, відповідального батьківства, а також логіку та пріоритети в побудові стосунків. Вона включає в себе обов'язкове впровадження в курс шкільного навчання програми сімейних цінностей. Тут варто зазначити, що на виконання рекомендацій парламентських слухань на тему «Інститут сім'ї в Україні. Стан проблеми та шляхи вирішення», які були проведені у дві тисячі одинадцятому році, Кабінетом міністрів в квітні дві тисячі дванадцятого року було дано доручення Міністерству освіти і науки, молоді та спорту розробити навчальну програму «Сімейні цінності» для шкільної освіти. Ця програма розробляється, але крім того, що залишається потреба в її глибокому змістовному наповненні, її статус не може задовільняти. Вона затверджена Вченою радою Інститутом інноваційних технологій і змісту освіти Міністерства освіти і науки України, а ми вважаємо за необхідне затвердити цю програму як загальнодержавну навчальну цільову програму «Сімейні цінності» для подальшого обов'язкового впровадження до програми навчання загальних середніх шкіл. Підкреслюю, що саме як основну програму. Аргумент, аргумент про перезавантаженість навчального процесу в даному випадку неприйнятний, так як сімейна політика повинна стати національною стратегією країни, а таке навчання і одночасно формація молодої людини є одним з ключових елементів сімейної політики та успішного розвитку держави в цілому. Тому доцільно буде переглянути пріоритети в навчальних програмах і вишукати можливість необхідної корекції. Безпосередня. Це підготовка, яка проводиться безпосередньо перед одруженням наречених і забезпечується тематичним курсом з п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти тематичних зустрічей. Необхідно зазначити, що в прийнятій тридцять першого травня дві тисячі дванадцятого року Кабінетом міністрів України концепції Державної соціальної програми підтримки сім'ї на період до дві тисячі шістнадцятого року одним із трьох пріоритетних напрямків реалізації програми визначено формування у молоді свідомого ставлення до вступу в шлюб шляхом організації діяльності центрів підготовки до життя в подружжі. Досвід підготовки до життя в подружжі існує в місті Києві вже сім років. І на прикладі Головного управління сім'ї, молоді і спорту Київської міської державної адміністрації. З результатами такої підготовки можна познайомитись на вебсайті курсів. Сьогодні я на цьому наголошую, тому що не раз зустрічався з чиновниками різного рівня, які щиро не розуміють сутності і пріоритетності підготовки до подружнього життя.
Цей напрямок діяльності не вкладається в парадигму їхнього державницького світобачення, побудованого на виконанні доручень, контролі та відповідях на різного роду звернення. Тому визначальною у прийнятті рішень є реакція самих учасників таких програм. Кому цікаво, обов'язково познайомтесь, ці відгуки формують об'єктивну картину пропонованої ініціативи. Людям такі знання потрібні, як повітря. Ми завершили в минулому місяці всеукраїнське дослідження, з яким працювали сім років на такому найвищому науковому рівні. Воно буде на наступному тижні офіційно опубліковано. В Уніані ми зробимо прес-конференцію. Це дослідження мало назву «Фактори сімейного щастя». На основі цього дослідження доведено речі, які сім'ю будують, доведено речі, які сім'ю руйнують. В програмі підтримки сім'ї, це стосується соціальних працівників, наскільки мені відомо, вони тут є в певній мірі присутні. Тобто вам, як соціальних працівників, в дуже скорому часі прийдеться виконувати цю програму. А відповідно до пунктів і до концепції цієї програми питання підготовки до подружнього життя стоїть як завдання до виконання. Воно прописано в програмі до дві тисячі шістнадцятого року. Тому чим швидше Луцьке обласне управління сім'ї і молоді, міське управління сім'ї і молоді, чим швидше буде знайомитися з досвідом і організацією цієї роботи по підготовці молоді, по підготовці пар до життя в подружжі, я особисто за останніх десять років підготував понад сім тисяч пар. сім тисяч пар – це є немала кількість. І мушу вам сказати, що об'єктивне бачення, об'єктивні відгуки людей, які проходять такі курси, лише підтверджують необхідність про їх, їхнього проведення. Згідно соціологічного дослідження, як пари нещасливі, так пари, які вважають себе щасливими, більше як на сорок відсотків вони відчу-, більше як сорок відсотків опитаних відчувають потребу в знаннях. Вони потребують знання, недостатньо мати суб'єктивну уяву того, як воно повинно бути. Є об'єктивні речі, які дійсно роблять сім'ю щасливою і повноцінною. Коли ви чули, що вам про них говорили? Не говорять. Людина формує своє, молода людина сформує свій світогляд в плані побудови стосунків на підставі і на основі дуже суб'єктивних факторів, які доносяться з засобів масової інформації і оточуючи її середовище. І як наслідок, з роками ми приводимо до результату, який виражається в статистиці. Більшість людей руйнують свої стосунки стартово, не маючи до цього ніякого бажання. Іншим важливим елементом сімейної політики ми вважаємо наявність армії кваліфікованих фахівців, які зможуть реалізовувати сімейну політику та різноманітні просімейні програми. А такі фахівці практично відсутні. Тому перед нами постала необхідність створити державний інститут сім'ї. Ця ініціатива знайшла підтримку в Національному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова.
І на сьогоднішній день існує потреба відповідного узгодження з міністерством, тобто, як сказав пан Павло Унгурян, буде, йде прийнято рішення створення для початку кафедри сімейної політики з перспективою відкриття Державного інституту сім'ї, з тим, щоб готувати фахівців. Згідно рекомендацій парламентських слухань, Державному комітету телебачення і радіомовлення України було рекомендовано включити в пріоритети своєї діяльності популяризацію сімейних цінностей та створення різноманітних медійних програм. Ми до сих пір, до сих пір це не включено в пріоритет. Ми мали місяць тому круглий стіл в Верховній Раді, і ми мусимо включити це в пріоритет в першу чергу на засоби державного телебачення, державного радіомовлення. Я не знаю, чи ви знаєте, скільки є е, компаній, поділяється телебачення на приватні компанії, на державні компанії. Приватних компаній телетрансляцій, ефірних трансляцій в Україні є понад дві тисячі, а державних тільки тридцять. Но ми мусимо спочатку використати принаймні державний медіаресурс, щоб показати приклад, як повинні формуватися, як повинні пропагуватися сімейні цінності, в яких форматах, в яких передачах. З цього приводу за ці роки напрацьовано надзвичайно чимало таких креативних форматів, сучасних, які, в яких молодь, і не тільки молода людина, має внутрішню потребу е, в таких, е, в таких передачах і в таких форматах. Паралельно до окреслених завдань ми усвідомлюємо потребу у постійному вдосконаленні та пошуку перспективних шляхів розвитку молодіжного та сімейного сегменту українського суспільства. Тому вважаємо, що ефективній роботі в цьому напрямку буде сприяти створення, і вже таке рішення прийнято, експертної групи при Комітеті Верховної Ради з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму за напрямом сімейна і молодіжна політика. Таким чином, нам вдасться ефективно координувати працю політиків, міністерств, громадських організацій та рухів, які працюють для сім'ї і молоді, сприяти розвитку осередків сімейних спільнот, формувати ефективне стратегічне планування, проводити різноманітні публічні заходи, присвячені питанням сім'ї, масові заходи, наукові конференції, семінари, тренінги і багато іншого. Наостанок хочу сказати, що ми сьогодні всі зібралися тут не для того, щоб моралізувати і вказувати, що робити. Ми зібралися для того, щоб осмислено брати на себе відповідальність у формуванні дієвої та ефективної сімейної політики з метою піднесення інституції української сім'ї до її належної гідності і пошани в тісній взаємодії і співпраці з профільними міністерствами, політиками, науковцями, громадськими організаціями, конфесіями та працівниками засобів масової інформації. І на завершення дозволю собі поділитися однією короткою історією, яку я почув від дуже відомого педагога, професора Амонашвілі.
Він був присутній на одному відкритому уроці в школі. Я це говорю до того, що тут, як мені відомо, є також педагоги. Молода особа, вчитель, дуже гарно підготовилася, підготувалася до цього уроку з відповідними відеопрезентаціями, зі всім наповненням. Пройшло сорок п'ять хвилин, вона, очевидно, чекала відгуку цього відомого фахівця. Він до неї підійшов, сказав, все було дуже цікаво, все було дуже змістовно. Но в мене є до вас питання одне. Вона з цікавістю хотіла почути, яке. Ви любите цих дітей? Це було несподіване питання для неї. Вона каже, перепрошую. Я вам задав питання, ви любите своїх учнів? А вона каже, це як? Ну як? Ну це подібно до того, як любив їх Макаренко. А як їх любив Макаренко? Ну, так само, як любив їх Сухомлинський. Ну, а як любив їх Сухомлинський? Ну, вони жили пережиттям тих дітей. Вони брали участь, співпереживали в їхньому житті. Вони допомагали їм, вони любили їх, вони витрачали на них час, позаурочний час. І він каже, ви знаєте, що я почув, коли я це все пояснив, він це довше пояснив. Вона це все послухала і каже, кошмар. Недостатньо бути педагогом, тобто через любов, через любов, яка в своїй сутності є тим, яка несе добро і щастя для іншої людини, в особливості педагогу, це і цей ключ, який правдиво дозволяє людині, педагогу, соціальному працівнику завойовувати авторитет. Авторитет в оточенні, авторитет в сім'ї і авторитет в суспільстві. Чого вам бажаю, дякую на увагу.